У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні цікавий момент, дуже такий теплий і людський. Є різного роду сприйняття євангельських фактів. І очевидно, що ми в першу чергу на них дивимося через призму своїх очей, свого зору, своєї свідомості. Є певні крайнощі, коли ось ці моменти, які були пов'язані з апостолами, з первісною церквою, десь так ангелізують, що таке враження, що апостоли – це не люди, це такі ангели. Очевидно, що є в традиції нашій, що ми називаємо людей святих і праведних ангелами во плоті, але це не означає, що вони перестали бути людьми. Це просто означає, що їхнє просвітлення, їхній духовний шлях був динамічним, активним і розвитковим, не стояв на місці. А інший погляд, очевидно, це певне таке негування і бачення тільки такого людського, буденного, емоцій, певних слів, жестів. Очевидно, що правда є посередині. Бо, як ми бачимо сьогодні з євангельського послання, апостоли є люди. Люди, котрі йдуть дорогою спасіння і освячення. Але ці люди мають свої людські аспекти також сприйняття. Очевидно, що вони у своєму доростанні, у своєму зростанні іноді подібні до дітей, так як ми, бо задають Христові якісь меркантильні запитання, якісь такі, де би вони вже мали щось зрозуміти, усвідомити. Христос каже, ви ще й досі не розумієте. Ну, за принципом, чому так помаленьку, чому якось це не переосмислюєте глибше, можливо, треба вам більше якось над тими речами працювати і дбати про переосмислення того, що я сказав. Тобто відбувається такий повільний процес зростання. Він, очевидно, нам є відомий.
Бо хто є батьком, хто є матір'ю, хто виростав в сім'ї, хто спостерігає за тим, як доростають люди, як вони навчаються, як вони рік за роком щось здобувають і виростають професійно, це і розуміє. І ось апостоли, вони доростають в присутності Христа. Але сьогодні є показано, як вони всі поступають дуже по-людськи. Учні Іванові мають питання до Христа, чому ми постимо, а твої учні не постять. Ну, зрозуміла форма питання. Вони не сміють сказати, чому ти не постиш, як Іван? Чому ти не ведеш такого активного, аскетичного способу, як Іван? Але не сміють, бо вчитель знаний вже, великий перед ним. І тому претензії так закидують по відношенню до Христових учнів, а не безпосередньо до Христа. Але ж зрозуміло, що претензії є до Бога, до Христа, не до учнів. Учні є учні. Вони просто не розуміють, що Іван є праведний по благодаті Божій, а Христос є сам благодаттю, є дателем благодаті і ласки Божої. Для них це ще є дуже складна школа, дуже складне розуміння. І що ми звідси виходимо, з яким розумінням? Якщо ми щось в Святому Писанні, в Біблії чи в якихось інших складних життєвих моментах не розуміємо, то це не означає, що цього немає, або що це потрібно негувати. Ми просто знаходимося на тому етапі, де, читаючи чи Слово Боже, чи, наприклад, повчання святих, які осягнули там певні вершини, а ми не розуміємо, про що вони говорять, тому що ми ще цього не осягнули. Тільки десь теоретично розумом, там раціо торкаємося цього, але раціо там в цьому духовному рості, воно, очевидно, дуже важливе, але якби не єдине, так скажемо. І ось цей аспект зростання є дуже важливий. Не біда не знати, не біда не розуміти. Зле, коли не розвиваємося і коли негуємо, особливо речі доказові, особливо речі, скажімо, коли мова йде навіть з якогось, це ж стосується не тільки духовного життя, це стосується соціокультурного життя, сімейного, державного життя. І дуже багато моментів, які вже настільки є зрозумілі протягом історії людства, що їх просто треба взяти, відкрити для себе і прийняти.
Бо воно так є десятки, сотні, а то іноді й тисячі років. Певні правила, певні взаємовідносини, певні аспекти міждержавних взаємовідносин, там соціокультурних і інших. Христос дуже делікатний. Він дуже делікатний. Ми знаємо, коли якісь незручні запитання нам задають діти, десь родичі, знайомі. Ну і ми так терпимо ніби, коли це другий, третій, десятий раз нас то може вже денервувати. А Христос каже, що помалу прийде час, вони будуть постити. Не накладайте поки що на них цих тягарів. Вони мають до цього дойти, дорости, усвідомити, переосмислити і зрозуміти, що піст і духовний аскетичний спосіб життя – це дуже важлива форма діяльності з боку людини. Бо з боку Бога подати нам благодать, подати силу і підтримку проблем немає. Отже, Господь не накладає надмірно і передчасно обов'язки і важку ношу для своїх учнів. Він дає їм можливість зрозуміти і вирости. І в цьому є турбота, в цьому є любов. Він поступає як Бог. Нехай ця дитина виросте, нехай вона переосмислить, щоб її не зламати, щоб їй не зашкодити. А Іван і учні Іванові, вони є діти системи. Вони діють, ага, для того, щоб мати такий результат, треба входити і робити перше, друге, третє, четверте. Чому? Тому що вони творіння. І вони йдуть за певними правилами, такою, такими системними, провіреними, накатаними вже багато років. Десь там в духовному житті треба поступати так, а не інакше. А Христос йде за божественним розумом. І тут ми теж маємо десь бути пластичними. Бо є багато різних систем напрацьовано, чи в освіті, чи в церкві, чи в якомусь іншому напрямку. Вони є добрі, бо вони є провірені зазвичай. Але має бути оцей такий тонкий індивідуальний підхід. Можливо, комусь не сьогодні, можливо, за тиждень, за два треба почати це робити. Можливо, комусь треба трошечки в певній мірі переосмислити.
Одна дитина дуже швидко розвивається, а інша почне це розуміти за рік, за два, за три і наздожене. Один працівник такий, а інший, скажімо так, десь зовсім з іншого боку має певні аспекти. Тому ось цей тонкий підхід Ісуса Христа і ця відповідь дуже делікатна, щоб нікого не зранити і не втратити дітей цих для Царства Божого, вона є дуже розумна. Стараймося і ми вивчити предмет, вивчити особу, почути людину, а тоді делікатно робити певні кроки і певні дії. Не просто ось маєш систему, йди і виконуй, не почувши, не дослухавшись, не зробивши якісь певні тонкі висновки. Хай Господь нам цьому благословить. Слава Ісусу Христу!